15 в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Постійні обстріли українських військових на Сході. Саме так виглядає умовне перемир'я, про яке домовилися сторони конфлікту. Саме зараз терористи ведуть обстріл блокпосту сил АТО під Слов'янськом. Він розташований біля гори Карачун, де нещодавно був збитий український гелікоптер. На наших військових бойовики йдуть з мінометами та російським танком. Втрат серед військовослужбовців поки що немає. Про інші події на Сході в короткому огляді Анастасії Бобкової.
За минулу добу внаслідок атак терористів загинули 5 українських бійців, ще 17 поранено. Цієї ночі терористи порушували обіцянку дотримуватися миру щонайменше 10 разів. Знову скоїли низку нападів на позиції сил АТО. Про це повідомив координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук. Двічі уночі було обстріляно Краматорський аеропорт. Бойовики вели вогонь з мінометів одразу з двох точок. Там ніхто з українських військових не постраждав. Терористи обстріляли опорний пункт біля села Тарани у Донецькій області. Обстріл вели зі стрілецької зброї і мінометів. Крім того, бойовики атакували колону сил АТО під Слов'янськом. Двоє українських військовослужбовців загинули, ще 8 отримали поранення. Дані про втрати серед лав терористів уточнюються.
Колона підходила до восьмого блокпосту. Бойовики зі Слов'янська обстріляли колону. Зараз на восьмому блокпосту точиться бій, ви чуєте постріли і вибухи.
Уночі бойовики напали на блокпост українських військових між Слов'янськом і Красним Лиманом. Вогонь вели зі стрілецької зброї. Під ранок мінометний обстріл терористи влаштували і біля прикордонного пункту пропуску Бірюкове. Ніхто з бійців АТО не постраждав. Терористи захопили хімзавод у Донецьку та планують виготовляти гранати. Донецький завод хімічних виробів спеціалізується на виготовленні добрив, проте має на складах усі речовини, необхідні для створення ручних осколкових гранат. За повідомленням РНБО, підприємство нині підконтрольне бойовикам. Росія готує та направляє в Україну найманців, що ведуть бойові дії на боці терористів. Про це заявили у Службі безпеки України. У СБУ переконують, мають беззаперечні докази про роботу вербувальних центрів у Росії. Заманюючи людей у соціальних мережах, вони готують диверсантів у спеціальних таборах та відправляють на схід України воювати за ДНР та ЛНР.
Українська держава вимагає від російської сторони негайно припинити підтримку терористів, закрити табори для підготовки найманців, припинити вербування громадян України та вивести раніше направлені в Україну диверсійно-розвідувальні групи.
Хвиля терористичних актів на залізниці дійшла до Харківської області. Невідомі підірвали залізничний міст біля села Васищево. Внаслідок вибуху зруйновано колії та підпорки мосту. Вибухова хвиля зачепила і будинки, розташовані поруч. У декількох будівлях повибивало вікна. Анастасія Бобкова, ТVi.
З Донбасу вже евакуювали понад 25 тисяч людей, з них 10 тисяч діти і 3 тисячі пенсіонери та інваліди. Такі дані оприлюднила Держслужба з надзвичайних ситуацій. За інформацією відомства, найбільше вимушених біженців розмістилося в Києві, а також Київській, Запорізькій, Харківській, Одеській та Дніпропетровській областях. При цьому в службі відзначають, що їхня статистика не враховує тих українців, котрі самостійно залишили неспокійні регіони. Батальйон «Донбас» та кілька сотень людей пікетували адміністрацію президента. Активісти вимагали пояснити, чому, попри атаки терористів українських військових, перемир'я на Донбасі все ще продовжується. Після пікету адміністрації активісти провели п'яте громадське віче на Майдані Незалежності. Про вимоги Майдану знає наш кореспондент Андрій Засаднюк. Андрію, вітаю. Скажи, будь ласка, то чого конкретно хочуть активісти?
Вітаю, Аліно. Частина вояків добровільного батальйону «Донбас» повернулися із передової, аби розповісти про реалії перемир'я. І кажуть, його просто немає. Бойовики продовжують убивати їх товаришів. Відтак вони вимагають продовжити АТО та запровадити військовий стан на Сході. А ще дати їм більше зброї та амуніції і соціальний захист. У свою чергу бійці батальйону «Донбас» пообіцяли зробити все, аби захистити країну. А президента закликали тим часом добиватися у європейців потужних санкцій для росіян. Хоча бійці не задоволені перемир'ям, утім наказу президента підкорятимуться. Сподіваються, що він все ж використає час для політичного тиску на Кремль. Вислухати бійців прийшли кілька сотень громадян, але все пройшло мирно.
Выполнить предвыборное обещание касательно социального обеспечения, страхования жизни бойцов, которые погибают сейчас на Донбассе. И требовать, просить от стран Европейского Союза быстрейшего введения санкций. Мы за мир, но мы за мир после уничтожения террористов.
Адміністрація президента переконувала протестувальників, перемир'я потрібне, аби вивести зі сходу мирних жителів. А ще, щоб розвіяти кремлівські міфи про бажання Києва нібито покарати простих жителів Донбасу. Заспокоїти і також показати, що ніхто їх не хоче убивати, крім, власне, терористів. Заступник голови адміністрації президента Геннадій Зубко каже, на місцях переговори ведуться не з терористами, а з законно обраними до початку АТО керівниками захоплених міст. Крім того, під час перемир'я сили АТО намагаються обмінятися заручниками, доставити гуманітарну допомогу та залучити незалежних спостерігачів. Хоча чиновник визнає, виконувати мирний план вкрай складно через атаки бойовиків.
На Сході є мирні люди, які хочуть виїхати. Є люди, які хочуть скласти зброю, і їм потрібно дати цей період. Сьогодні виставляється По всем горячим точкам. Сегодня ведутся переговоры об освобождении заложников. И этот период должен быть. Сегодня есть единственные представители власти на той территории. Это выбранные люди, которые являются мэрами городов. ДНР и нет, это те люди, которые выбраны в 2010 году.
Після мітингу біля адміністрації активісти вирушили на віче Майдану. Дорогою віддали шану Небесній Сотні. Зі сцени активісти закликали всіх підтримувати солдат на Сході. Бійці добровільного батальйону «Донбас» заявили, все ще не отримали всієї необхідної амуніції. Утім, нестачу спорядження компенсують бойовим духом. Кажуть, порушенням перемир'я бойовики повністю себе дискредитували, тому тепер залишається хіба що витіснити їх з України. А ще на Майдані обурювалися участю у переговорах кума Путіна Віктора Медведчука та Нестора Шуфрича. Ну і крім того, також намагалися протистояти міфам російської пропаганди. На цю хвилину у мене все. Аліно, більше інформації буде уже у наступних випусках.
Андрію, дякую тобі. Це був Андрій Засаднюк. Від нього ми дізналися про останні події в українській столиці. Російських резервістів кличуть на військові збори. Відповідний указ підписав президент Володимир Путін. За документом, усі громадяни Росії, які перебувають у запасі, мають пройти військові тренування, що триватимуть 2 місяці. Указ набув чинності з дня його публікації 27 червня. Крім того, Москва вже підтягує озброєння на кордон окупованого Криму та Херсонської області. Як повідомляє Держприкордонслужба, уночі з 27 на 28 червня на російському блокпосту в районі села Стрілкове, що на Херсонщині, з'явилася реактивна установка залпового вогню «Град» та комплекс типу С-300. На попередніх позиціях спостерігається ПЗРК та гармата. Ані телебачення, ані зв'язку. Мобільний оператор МТС «Україна» заявляє про зменшення зони якісного покриття в Криму. У компанії кажуть, це пов'язано з неможливістю розрахунків у гривні на півострові та іншими факторами, що можуть виводити з ладу устаткування. Крім того, напередодні сімферопольські оператори кабельного телебачення припинили трансляцію низки провідних українських телеканалів. Замість них тепер показують російські. Нагадаю, ефірне, аналогове та цифрове мовлення українських телеканалів у Криму припинили ще у березні. Провал туристичного сезону в Криму визнали навіть російські журналісти. Як повідомляє тамтешня інтернет-газета «Знак», господарі квартир чи кафе на півострові мало не б'ються між собою за нечисленних клієнтів. Адже ні українці, ані навіть росіяни не хочуть відпочивати на півострові. Раніше громадяни Російської Федерації складали близько третини від загального числа відпочиваючих. Однак зараз надають перевагу іноземним курортам, зокрема і європейським.
І зазирнути на колись багатолюдні курорти Криму можемо просто зараз. Через поки що працюючі веб-камери, встановлені на пляжах півострова. Щоправда, таких камер стає все менше, їх поступово вимикає нова окупаційна влада. Наразі маємо картинку із Коктебеля. Нагадаю, до окупації це було одне із найвелелюдніших місць відпочинку. Нині там прекрасна сонячна погода, у тіні комфортних 25-26 градусів з позначкою плюс. Температура води у Чорному морі 22 за Цельсієм. Однак, як бачимо, охочих скупатися не так вже й багато. Вже ясно, що сезон абсолютно провальний. На кримські курорти нині їдуть тільки справжні сміливці, адже соціальні мережі переповнені повідомленнями про відвертий рекет з боку так званих представників нової влади Криму. Росіяни продовжують лякати Європу байками про нацистів в Україні. На сесії парламентської асамблеї ОБСЄ спікер Держдуми Росії Сергій Наришкін розповів про страшні профашистські угрупування, що нібито діють в нашій країні. А провідника ООН Степана Бандеру називав поплічником Гітлера. Наришкін також сказав, що Росія врятувала кримчан від масового кровопролиття. Мовляв, якби не вони, на півострові зараз творилося б те саме, що й на сході України.
О страшных признаках поднимающего голову нацизма, которые трудно с чем-либо перепутать. А образ Степана Бандеры, этого подельника Гитлера, слишком явно маячит за их спинами.
Україна може обійтися без російського газу, але не раніше, ніж через 15 років. А для цього треба якнайшвидше збільшити власний видобуток. Натомість у найближчі роки можна сподіватися на збільшення видобутку лише на мільярд кубометрів щорічно. Далі про це Олексій Савіцький.
Нині вітчизняні родовища дають близько 20 мільярдів кубометрів традиційного блакитного палива на рік. І більшість цього обсягу держава купує лише по 419 гривень за тисячу кубів. За такої рентабельності інвестувати в модернізацію та розвідку було важко, тому останні кілька років видобуток падав. Тепер же уряд ставить задачу змінити ситуацію. Мовляв, в умовах газової блокади країні важливий кожен зайвий кубометр палива.
Зменшення енергоспоживання, енергоефективність і збільшення видобутку. Це ті пріоритети, які, за моїм відчуттям, є реалістичні.
За оцінками експертів, швидко наростити видобуток не вдасться. Сланцевий газ ще шукають, тож у кращому випадку за наступні кілька років можна додатково викачувати по 1 мільярду кубометрів традиційного газу.
Я думаю, що на ближчі 2-3 роки за умови надходження інвестицій можна буде збільшити цей видобуток до 21, 3 мільярдів кубічних метрів.
Вітчизняні газовики з такими прогнозами погоджуються. Кажуть, можуть іще більше, але у випадку, якщо діючі родовища обладнають дотискуючими компресорними станціями, своєрідними насосами для виснажених ділянок. Виснажені, але не порожні. В українських родовищах ще достатньо традиційного газу, аби не лише зберегти нинішній обсяг видобутку, а й наростити його на декілька мільярдів кубометрів на рік. Декілька таких компресорних станцій уже діють, ще з десяток планують ввести в майбутньому. Завдяки цьому газовики хочуть таки дістати всі 750 мільярдів кубометрів блакитного палива, котрі все ще знаходяться у вітчизняних надрах. Поступово, звичайно.
Общий объем добычи после введения всех станций должен будет увеличиться порядка миллиард-полтора миллиарда в течение 2 лет.
Та не одними старими родовищами. За умови інвестицій у георозвідку Україна лише на суші може видобувати до 30 мільярдів кубометрів традиційного блакитного палива, упевнені газовики.
Україна спокійно може видобувати 20-21 мільярд газу при поточному рівні, при поточному технічному забезпеченні. А якщо ми підемо ще на пошук і розвідку, які дадуть можливість нам ще додатково видобувати, значить, при допомозі оцих от пошукових розвідувальних робіт, ми можемо вийти і на 30 мільярдів.
Якщо ж і цього виявиться замало, всерйоз взятися за сланцевий газ можуть не лише західні компанії, а й вітчизняні. Як запевняють у державному Укргазвидобуванні, усі необхідні технології в них уже є. Питання лише в наданні ділянок, інвестиціях у розвідку та рентабельності видобутку.
Технології буріння горизонтальних свердловин, це моделюванням сейсміки 3D, це проведенням гідророзриву пластів.
Скільки сланцевого газу чи вугільного метану зможуть видобувати державні газовики, говорити ще зарано, адже відповідну сучасну розвідку ще не проводили. Утім, в компанії підрахували приблизну ціну такого газу. Кажуть, за сприятливих умов вона може коливатися в межах $250 за тисячу кубів. Майже стільки, скільки Україна хотіла б платити за імпортний російський. Олексій Савіцький, Зорян Бень, ТVi.
Україна святкує День молоді. У 1994 році другий президент України Леонід Кучма підписав відповідний указ, згідно з якого кожна остання неділя червня – День молодих людей. Свято на диво швидко прижилося, а от з яким настроєм зустріли цьогорічну дату молоді українці, дізнавалася Маріам Оганісян.
Свята немає. Молодь про свій день забула. В думках доля України та неспокійний схід. Прийшли на Майдан помолитись за мир в державі.
Останнім часом трошки не до святкування. Тому ми так більш намагаємось підтримувати якось, ну, щось робити.
Якось підтримувати наших молодих хлопців, яким теж зараз там не до святкування.
Якщо буде вільна Україна, якщо все в нас буде добре, то тоді буду святкувати далі.
Ну, тому що немає належного настрою для цього.
Склався такий стан в нашій країні, що свято, напевно, буде дуже не скоро.
Хлопці з Донбасу, обмотані в жовто-синій стяг, приїхали в Київ, щоб сказати, як вони люблять свою державу. Там такої змоги в них немає. Про свято молоді не знали.
У нас в Луганске сейчас тяжелая ситуация, так не походиш. Зато тут вільно, спокійно, доступно. Люди всі раді, усміхнені, дуже приємно.
Молодість – це стан душі, кажуть літні люди. Роки неважливі. У своїх пошуках, відкриттях та сподіваннях не потрібно спинятись, а мудрість прийде з віком.
Поздоровляю всю нашу молодь, прекрасну молодь, якої я зараз вчуся. Я зараз вчуся в нашій молоді, бо в них совісті більше, ніж в нас. В нас, ми ж пережили ті соціалістичні часи, в нас дуже багато неправди, в них того нема.
Марія Моганесян, Зорян Бень, ТVi.
Ранкова зарядка в центрі міста. Збірна компанія з юнаків та дівчат розминалася у Маріїнському парку. У такий енергійний спосіб вони почали святкувати День молоді. Веселий флешмоб прозвали «Руханкою». До нового виду фізичних вправ долучилася й наша журналістка Ксенія Веркалець.
Рухайся, як я. Юнаки та дівчата столиці активно відзначили День молоді. У Маріїнському парку молодь провела своєрідний флешмоб. Під драйвову музику люди одночасно робили однакові вправи. Цей флешмоб прозвали «Руханкою». Вправлялись у фізичній активності одночасно у 10 районах столиці. Звичку синхронно займатися спортом перейняли від європейців. Учасники руху кажуть, в Європі люди займаються у вправності щовихідні, в Україні напрямок лише зароджується.
Це зарядка. Це та сама зарядка, яку ми робимо кожен ранок. В Європі цим займаються, і так само тільки в них вже кожен тиждень такі проводяться флешмоби і зарядки.
Перехожі пройти повз руханку не змогли, хтось лише спостерігав і підтанцьовував, а хтось не стримався і приєднався.
Очень понравилось, причем, что на самом деле дисциплина в воскресенье встать в 8 утра для того, чтобы куда-то поехать и чтобы сделать зарядку не дома, ну это много стоит.
Я неделю назад брала участие в красочном забеге, и перед забегом у нас была общая разминка такая. И мне так понравилось, я подумала, очень жаль, что у нас не проходят такие разминки. И тут мне через 2 дня звонят и говорят, что у нас проходят, приходите. Я собрала несколько людей, к сожалению, не все пришли, но вот как дошли.
Організатори планують розвивати цей рух в Україні і сподіваються, що наступного разу ранкова зарядка об'єднає більше активної молоді. Ксенія Веркалець, Зорян Бень, ТVi.
Київський зоопарк відзначив День слона. За традицією, кожного тижня працівники зоологічного саду влаштовують пізнавальні дні для дітей, розповідаючи їм про звички тварин. Цю суботу приурочили азіатському слону Хоресу. Деталі у нашому сюжеті.
Слон дуже великий, мені дуже сподобався. Большой, у нього такий большой хобот і большие уши.
Вони живуть в Таїланді, Азії і Африці.
Вони, беруть, наприклад, можуть вирвати своїм хоботом дерево. Ті слонов є бівні, але у африканських тільки у самців є бівні.
Якими бувають слони, що їдять та які в них звички, діти довідались в зоопарку. Здобувати знання їм допоміг Хорес. Він, як і його відвідувачі, малий, йому лише 9 років. Слону, розповідають тутешні працівники, самотньо. В зоологічному саду такий савець один. Розважає себе тварина сама. Протягом дня шукає їжу у вольєрі, яку розкидають, купається в басейні та грається в піску.
Він насипав собі на спину пісок, він може його обтерти, може йому чухається. Він самотній, але слони пристосовуються, навіть всі тварини пристосовуються до тих умов, які ми создаємо.
Тематичні уроки в зоопарку вже традиція. А щоб маленьким відвідувачам було цікаво, кожного тижня розповідають про різні тварини. Знаннями тут діляться безкоштовно.
Все абсолютно бесплатно. Детям это нравится, и по отзывам как бы посетителей, то есть, ну, есть такая статистика, что люди приходят более охотнее.
Хорес приїхав в київський зоопарк з Росії. Він з родини азіатських слонів. Працівники зоопарку кажуть, планують провести йому друга. Щоправда, коли, поки не розголошують. Марія Моганесян, Павло Тихоненко, ТVi.
І поки це всі новини, більше дивіться вже о 18-й. Гарного вам дня і до зустрічі!